Вона мріяла стати гімнасткою, а також дизайнером одягу. Та завдячуючи батькові, з неї виріс художник. До свого шістдесятилітнього ювілею Тамара Волошенко презентувала чергову виставку живопису. Художниця бажала виставити в картинній галереї шістдесят робіт. Втиснула лише сорок. Сподівалася, що дадуть їй світлі зали, виявилося менш освітлені. Так завжди, бідкається мисткиня. Навіть майстерня, що служить їй за квартиру, на горищі напіваварійного будинку. Ми були там рік тому. Тож якби не творчість, не було б і бажання жити, зізналася тоді.
Для мене художник, якщо б я б не вміла малювати, напевно, не жила б на тому світі. Життя не дуже цікаве. То моє життя, розумієте? І якби я б того не вміла, ну, точно б, напевно, <laughs> я би не жила.
Першим вчителем пані Тамари став її батько. Він не був художником, однак знав, як заохочувати трьох доньок до пензля.
Тато приходив нас всіх і за круглий стіл сажав. Ось, і у нього були заготовки золота, срібна і бронзова медаль. І ось ми всі мусили малювати там загадки по радіо, тоді включала радіо, ось є загадки, відгадуйте і малюйте.
Чи не усі її медалі були золотими? Тож не дивно, що у дві тисячі п'ятому жінку нарікли заслуженим художником України. Тепер її твори зберігають у колекціях музеїв Львова, Києва, Польщі, Молдови. Вона часто бере участь у пленерах.
Це для мене був взагалі шок, тому що реально ми приїхали в Олеський замок і була дуже жахлива погода. І пані Тамара стала так серед лугу, падав дощ, і вона малювала Олеський замок, що там ніхто навіть з молодих художників не ризикував ставати.
Коли ж пленер завів її до Свіржського замку, з неї брали приклад колеги-художники.
Ну, я трошки боявся воду малювати. Ну, я складний мотив, коли відображається в воді, але от побачив, наскільки пані Тамара це прекрасно вирішила, і от завдяки цій роботі я вже теж зробив цей мотив і за пані Тамарі вдячний.
Напевно, він по гороскопу вогонь і боїться, а я водяний знак, я не боюсь води.
Роботи художниці насичені народним колоритом, красою жінки та природністю. І часом народжуються навіть без зарисовок. Тяжко позувати. Ще й свекрусі.
А знаєте, е, ми собі рухалися.
Носити звання художник з піднятою головою мисткиню навчив покійний Кацало.
Тільки сів позувати, і відразу він сказав, каже, тільки так. Він мене називав Тамаруся. Тільки так, Тамаруся, малюй мене не як вуйка з вулиці. Я художник.
Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.